Кривий Ріг є надійним партнером для Європейського Союзу та ЮНІСЕФ. З 2012 року по липень 2025 в рамках співпраці створили 105 прийомних сімей та 33 дитячих будинки сімейного типу, до яких влаштували понад 460 дітей. Нині в Кривому Розі більше 300 дітей, які отримали нові родини. За 7 місяців 2025 року в місті вже всиновили 22 дитини. Ці цифри красномовно свідчать про ту ґрунтовну роботу, яку здійснюють органи місцевої влади. Для підтримки сімейних форм виховання місто придбало 22 будинки та одну квартиру. 8 житлових приміщень придбали у 2025 році, на базі яких створили дитячі будинки сімейного типу. Це найвищий показник серед усіх міст Дніпропетровської області. Завдяки підтримці ЮНІСЕФ та ГО «Ліга соціальних працівників України», яка є імплементуючим партнером ЮНІСЕФ, придбані будинки облаштували меблями та побутовою технікою. Знаковими результатами плідної співпраці міста та міжнародних партнерів є створення центру життєстійкості, центру денного догляду для дітей з інвалідністю та мультифункціонального центру в Саксаганському районі на базі гімназії номер 14. Центр життєстійкості відкрили 18 липня 2025 року. Він є орієнтованим на дітей хабом. Тут надають послуги відповідно до національного мінімального пакету послуг, що включає психосоціальну підтримку, ведення випадків та допомогу ВПО. Центр є частиною інтегрованого соціального та адміністративного хабу та доповнюється багатофункціональним центром, центром денного догляду для дітей з інвалідністю та офісами соцзахисту міськвиконкому.
Дуже приємно сьогодні було почути від наших поважних партнерів о тому, що Кривий Ріг номер один як місто і громада в Україні по створенню системи підтримки дітей, всіх, кому потрібна допомога. Це стосується і соціальної допомоги, психологічної, створення умов для розвитку, надолуження освітніх втрат та інше. Ми пишаємось цим, і це одне з головних завдань, яким займається міська влада та Рада оборони.
Цього дня серед відвідувачів центру була і Ганна, дитина, яку нещодавно змогли повернути з тимчасово окупованої частини Херсонської області до України до її рідних. Від міста для навчання дівчині передали новий ноутбук.
Дуже радісно, що я повернулася на свою родину. Це радісно та й все. Дуже добре. Я приїхала зранку, дідусь був дуже радий.
Візит представників Офісу гуманітарної допомоги ЄС в Україні та ЮНІСЕФ продемонстрував, що Кривий Ріг є взірцем успішної, плідної співпраці в проєктах, які спрямовані на підтримку дітей та членів їхніх родин. В нашому місті створили досить значну кількість успішних кейсів, які беруть собі на озброєння представники громад інших міст країни. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.